Ну що, Хлібушек, в нас на руках справжній злочин.
Що знову сталося, Прохор?
Моєму борщу хтось зробив опа, і його нема.
Не розумію, про що мова.
Я завжди це знав, він постійно пиздить мої бургери.
Ти подивись на мій судочок, він пустий. Чуєш, Хлібушек? А чого від тебе борщем несе?
Алло, начальство? В нас тут загадкова справа. Борщ зник, а всі докази проти мене підстава.
Ти, блядь, з'їв усі обіди в участку.